Вітаю вас! Сьогодні ми будемо виконувати з вами практичну роботу, і я хочу показати вам, як потрібно її оформлювати. Бо зачасту ми можемо створити якийсь продукт, але нам дуже складно його продемонструвати та оформити згідно правил. Тож, нашим сьогоднішнім домашнім завданням з вами це буде наша практична робота. Практична робота із теми двовимірні масиви. Двовимірні масиви. Нам потрібно буде з вами розробити алгоритми та програмні коди створення і опрацювання цих двовимірних масивів, і також розв'язати ці задачі і оформити їх. Тож, що для цього потрібно? Оформлення ми будемо робити з вами в Microsoft Office Word. Ви з ним неодноразово вже працювали, тож складності не повинно бути. По-перше, всі офіційні документи створюються обов'язково. Створюються обов'язково шрифтом чотирнадцятого розміру, і шрифт має бути Times New Roman. Перш ніж створити цю програму, нам потрібно її назвати. Тож назвемо ми її практична. Ой, вибачте. Назвемо ми її практична робота і, наприклад, двовимірні масиви. Так. Записуємо її Times New Roman чотирнадцятого шрифту і назву ми напишемо жирненьким. З нової строчки вам потрібно буде написати тему та завдання. Тема нашої роботи «Двовимірні масиви» так і називається. Так, завданням практичної роботи полягає в розробити алгоритми і програмні коди створення і опрацювання двовимірних масивів. Опра...
Так, це ми зробили. І тепер переходимо до самої роботи. Це ми зробимо не жирного, це також знімемо жирне виділення, а тему виділимо. Ось така у нас практична робота, і далі у нас іде перше завдання. Ну, запустіть середовище програмування I D L E. Я думаю, воно зрозуміле. Далі друге завдання. А, написано: зробіть, розробіть програмний код створення двовимірного масиву розмірністю три на чотири, елементами якого є випадкові числа. От ви виконали це завдання, виведіть створений масив, ви виводите цей створений масив, і в вашому вордовському документі ви пишете, що це перше завдання, де ви виводите цей масив. Наприклад, я не буду зараз розв'язувати ці задачі, це ваша самостійна робота, тож ви маєте її виконати самостійно. А я запущу I D L E, відкрию якусь програму, яка була в мене вже створеною. От у мене є привітання від Kinder. І коли я зробила цю програму, давайте привітання не зовсім гарне від Кіндера. Зараз я відкрию програми, які ми з вами створювали на попередніх уроках. Наприклад, от випадкові числа. Ось наші випадкові числа, які ми виконували на минулому уроці. Я запускаю це завдання. У мене виконався мій код, і для того, щоб вставити його в роботу, я роблю скріншот цієї роботи, F N, друк. У мене встановлений Lightshot програма для моментального скрінування. Ви можете це зробити через Print to Screen, або як вам зручно, можливо, ви користуєтесь якоюсь іншою програмою. Я вставила це перше моє завдання, ця задачка. Ви можете, якщо бажаєте, набрати завдання, що ви тут робили, можете описати для того, щоб там створити програмний код три на чотири, ми скористуємося модулем import і його описати. Можна цього не робити, це за бажанням. Друге завдання – це друга задача, яка в нас є, вона під номером три доповніть код, створений в пункті два, із інструкціями, які визначають номер стовпця з мінімальною сумою та його елементів. Виконайте цей код. Тобто для цього ви знову ж таки відкриваєте I D L E, робите тут е, якісь виправлення, додаєте код, знову зробили наступний скріншот після того, як його зробили та запустили. Зробили скріншот цієї програми, вставили е, в свою роботу, і в кінці вам потрібно обов'язково написати висновок. Зробіть висновок, тобто ми пишемо висновок, І ви надаєте відповідь на питання, яке є в кінці програми. Зробіть висновок, чим принципово відрізняється опрацювання одновимірних масивів від аналогічних опрацювань двовимірних масивів. Ви пишете, чим вони відрізняються, даєте відповідь на це питання, зберігаєте вордовський документ та прикріпляєте його у відповідь на завдання. Ось такий звіт по роботі вам потрібно буде надіслати у відповідь на завдання практичної роботи. На цьому все. Дякую вам за увагу. Побачимось на